З чого ж все-таки почати, щоб отримати гарний результат від домашнього масажу? Якщо вам 45+ чи 55+, то ось такі релаксові рухи вам точно не допоможуть. Адже зморшки, синяки під очима, дряблість шкіри, п'ятна, якщо це все у вас є, то нам потрібні глибинні пропрацювання не тільки м'язів, не тільки фасцій, а навіть до кісткової тканини, тому що кровообіг, лімфовідтік, а саме основне – поживні речовини, які повинні спонукати клітини працювати, зволожувати і основне – не дати кістковій тканині зсихатися. Ось що важливо. Після лімфодренажних рухів починаємо від центру. Заглиблюємося до ребер, не тиснемо, круговими рухами наче щищаємо. Дуже активно масажуємо де плече з платізмою. Платизма зжалася, вона обезвожена, тому активними рухами, а потім піднімаємо вугол молодості. Будь ласка, поділіться відео з друзями. Поставте так, якщо для вас це корисно.